І так, друзі, приїхала до мене 321 сталь 1 мм. Починаю димоход в Закарпатті. Ось такі листи. Ось вона, 321. Так, починаю новий димохід. Випадок дуже цікавий. Ще такого не було. Трикутний канал. Чоловік розібрав, розшив канал, і він виявився трикутний. Це в Закарпатті. І треба перехід зробити. І ще проблема, тут рельса йде на каналі. І треба її обійти. Буду робити прямокутну форму з переходом на 180 діаметр. Проблемка, звісно. 321 сталь, 1 мм. Так, формую переход. 321 сталь, 1 мм. 240 на 110. Скотчбрайтиком обробляємо шов. І внутрі, і снаружи. Ось скотчбрайтиком все оброблено, бачите? Ідеальненько все. Веду, друзі, построение перехода. 140, 240 на 110, переходимо на діаметр 180. Дуже складний переход, він ще й односторонній. Ну, ось так от формирую все. Це у нас 321 сталь, 1 мм. Сюди буду врізати стакан. І ось боковушки ще треба заварити. От такий складний переходик буде. Так, все обварено. Так виглядає некрасиво, але буду зараз шліфувати диском Кубітрон, а потім обробляти скотчбрайтом і будемо врізати. Ось такий хитрий переход, щоб обійти рельсу в димовому каналі. Так, грубий сварочний шов починаємо обробляти тремовським кубітрончиком. Ось він вже заряджений в мене. Потім синім лепестковим обробимо, а потім вже скотчбрайтом. Так, ось наша трикутна платформа. Ось тут у нас рельса. Ми проходимо поруч. Я зробив бортики з отворами, щоб зафіксувати її, закріпити. З неї починається монтаж. Це перша деталь, з якої буде починатися. Потім йде наш складний перехід. Ось він. Він вставляється чотенько сюди. Я все підганяю. З цього і буде починатися.